Красуня, ти вискочила. Я двері лишила відчинені. Ой, як добре на вулиці. Дуже добре. Що я хочу зробити? Я вчора була у сусідів, Наташа поділилась живцем, але він зовсім маленький, там, здається, 3 вузлики. І це мені 2 вузлики в землю, а один на поверхню. Я ще так не робила. Фенді, що ти там робиш? Звалишся. Ну і я вчора поставила просто його в воду і викопала ямку. І воно вже темно було, а мені треба було поливати. І я ось дивлюся, що, мабуть, і пропустила, не заливала. Ну, залью. От. І зараз я візьму корнівін, засиплю в ямочку, добавлю туди піску, бо дуже земля така. Фендюха, не підписуй мені іберійку. Коротше, попробую посадити. Що з цього вийде, не знаю. Зараз піду пляшку обріжу, з коли лишилася, допила колу, а то в мене є пляшечки дві, <laughs> ну вже все лишилося, що, а то все понакривала. А мені ж треба ще і на кладовище брати водичку. Ой, в квіти підливати. Та я дивлюся, що тут хоч живеньке. Ой, хости, бачите, ну я так і знала, що вони будуть горіти тут. Ну, але ж поки що просто зберігаю їх, бо потім шкода буде, що їх нема. Добре, працюю. Знайшла ж цю пляшечку. Ой, то викидаю. Ось тут воно у відрі. Я водичку там лишила. Ну, це зовсім маленьке, бачите. Ну, тут навіть, можна сказати, не вузлик. Так, хай тут, бо буде летіть. Вузлик один, а тут зрізано. І тут один. Ну, не знаю, що з цього вийде. Зараз колючки приберу. А, є вузлик, є, ось вузлик, є. І зрізано правильно. І трішки отак поцарапаю. Це не я придумала, бачила. Я раніше цього не робила. Ну, і це теж мій експеримент. Я так два вузлика, три відправляла, а тут два. І зараз я забула корневін візьму. Тут його не дуже багато. Ну, але мені вистачить, і я ще й туди залью. Ага, гуляй тепер, гуляй, красавиця.
Ну, мені треба його розподілити. Так. І пішла садити. Зараз. Пляшку. Ну, йди додому, йди. Відкрию тобі. Що ти, Фенді, голову мені морочила? Ну, ладно, пішли садити. Так, я сюди насипала пісок і торф у мене був. Тепер ось так. Ну, може, і не видно далеко. Добре. І по центру. Ну, зверху листочок лишається. І цей корневін весь сюди висипаю, що лишився. Так, тепер водичкою заливаю. Впитається, потім тільки пляшку одіну і ще залью. Ну, побачимо цей експеримент. Там у мене правильно росте під пляшечкою далі. От. І що я сьогодні, мабуть, буду обріжу троянди, які відквітли, чи обламаю. Ось. Поки що ще не осінь, хай квітують. Ну, ось так тут один вузлик всього на поверхні, а два пішло вниз. Ну, сподіваюся, що воно там приживеться. Ну, бачите, ось торчить. Так, ну я хочу накрити, у мене нема часу, воно так довго. Так довго. О, так, не по центру. Побачимо. Дуже багато водички налила, видно. Ну, все, хай впитується. Потім ще можна буде земелькою трішки притрусити. Можна так лишити, якщо плотно пляшечка там стоїть, то можна не треба. Ну все, посадила. Далі що роблю?
Далі я, ось от, бачите, порижили листочки. Треба почитати чому і підлить чимсь-небудь на оцій троянді дуже гарна. Інші добре стоять, а ця, ну, трішки, може, підкопаю тут, підпушу трояндочки. Потім подивлюсь, як мені їх тут вирівнять, щоб в рядочок. От, ну, це буде восени вже вирівнювання, поки що так. Так, лопату від ціля прибираю. От. Бо сьогодні Тьома повинен приїхати з малюком. Ага, ось голову морочиш сюди-туди. Бо у нас тут сходи, бачите, посипалися зовсім. Оце вже я отут упала. Почало обсипатись від ціля тут. До зими не доживе. Ну і трішки лячно буде вставати. То він вирішив, що це все буде знімати і заново заливати. Ну тут шлакоблок. Ну подивиться, я тут, знаєте, я не мішаюсь, зроблю, щоб аби було гарно. І крепко. Гуляй, гуляй, красавиця. Каже, я прокинувся, я прокинувся. А вона на вулиці з папою. Ага, щоб тебе не будила. <laughs> Ой, з повзком. Ну, давай ручечку походимо. Ні, давай походимо. Ой, ой. Давай топ-топ. Ой, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Бігом, бігом, топ-топ. Куди топ-топ? Каже, я щось нічого не зрозумів. Був вдома, а тепер до бабулі приїхав. <laughs> Коли я приїхав, каже, коли я. Ну, приїхав, папа заніс його, він спав. Ой, ну ми походимо трішки, прокинемося і будемо обідати. Ой, давай топ-топ. А потім вийдемо, папа там розбив <laughs> сходи. Бабуля, як буде там ходить? Аби не впасти. Каже, не така ти вже й стара. Ох, ох. Давай, давай, це вже сам держиться ж. І бігом не спіши. Ні, то тата телефон. То щоб ти спав і шум там був, білий шум. Ой, зараз ми виключимо його. Все, папа забере. Ось, каже, оце ж мій пледик, я його тобі прала. На, на, він його любить. <laughs> Так. Так. Каже, бабуля, тобі повезло. Я приїхав. Да, приїхав. Ой, кікі.
Отакий любий пледик, да? Дітки там подушечку люблять, ну а ми отакий маленький пледик любимо. Да? Ой. Це так ми встаємо, встаємо. Пішли, топ-топ, пішли? А, так, ага, я зрозуміла. Тож не закинуть, щоб. Тож прив'язується Суся, пристібається, да? Ой. Ага. Бери. Да, бери. Опа. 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 Бабуля не встигла тут нічого. Я думала, вони приїдуть з ночовкою, а Віка каже, після роботи додому приготую їжу, раз ви справляєтесь. О, кулька. Опа! Опа! Ось так. Ой, ти моє сонечко. Да. Ага. О, кулькою гарно гратись. Ой. Далі куди? А топ-топ нозями. Не повзать, а нозями. А? А Сосю даш бабулі? Дай Сосю. Дай, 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 дай. Дай, Сосю. <laughs> Ти ж обдурив, да? Ти обдурив? Ай. Зараз треба знайти фартушок і підготуватись до обіду. Ось є такий у нас. Ні-ні-ні, тут не можна. Пальчики дивися, не можна. Ні-ні-ні. Ой, що? А що? Не дала бабуля. О, ой, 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 сам пішов, мій хороший. Ой, іди, бабулі. Іди, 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 іди. Іди, та ні за що не держись тільки, йди до мене. Святік. Ой, каже, ой, упав. От біда. <laughs> Іди, іди, іди. Каже, підожди, я як навчусь бігать, то ти за мною не встигнеш. Опа! О, м'ячик, бери, бери кульку, бери. Опа! Бери кулечку. Отак. О, це тато навчив. Опа!
На? Ні? Ти кидать будеш? Ти будеш кидати? Ну, поїхали, покатаємося. Такий вже прям ріднесенький тато. Щоб прям не хотів даже виходить, щоб тільки тато, а він зайнятий. Да, він нам робить з тобою сходи, щоб ми не падали. Ну, поїхали сюди. Отут поїдемо. Да? На яблучко, на. Ні? Ну? Ну? Топ-топ. Ой. Бо там Айки її розірве. <laughs> Жить. То Віка нас уб'є. Водички. Куда? Куда? Стоять! Стоять! А поки там положи. Так, ФЕНДІ, додому. Быстро додому. Стоять! Стоять! Отак, все. Ми так поїдемо туди. Ту-ту! <laughs> Собачка.
Гав.
А? Гав? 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 Поїхали? Поїхали. Ку-ку. І там дивиться, каже, що куди ми їдемо? Яблучко не схотів. Ну і водички не схотів. Так? Ну, зато в нас є. О, тут прохолодно. Гарно, да? Ну, ось. Катаємось. Папа зайнятий. Розбомбив там все. Як я буду сходити, не знаю. Та збоку там зійду. Поки трішки прошу, щоб... Ну, у нас вони як крутенькі. Уже поки були молоді, ну, відносно, то нічого було. А зараз ножки піднімати, особливо коли приходять Наташа. Каже, так важко на твої сходи підніматись. Так що я попросила, щоб він трішки додав ще одну ступеньку, хай як там воно получиться, не знаю. Ой, ну поїхали. Покатаємося. Може, собачку побачиш? Ну, зараз вони ще, мабуть, сплять. Це вони під вечір, а зараз ще тільки скільки? 4-та година. Да? Щось я мовчу.
Бачиш, Міша? Міша йде, бачиш? Ти що, не хочеш дивитися на Мішу? Дивися. Міша топає, йому жарко. Да, Міша? Жарко, він ховається в тіньочок, бачиш? Бачиш? Вон куди він сховався, бачиш? Сховався, да? <laughs> Заховався там. Да? Заховався. Нема Міші? Нема. Так? Ну, а ми поїхали назад. Мішу побачили, він заховався, да? Йому жарко. Дуже жарко. Ось так. Бачиш, не видно його там. Десь за колесами сховався. Ага. Да? Каже, іди сюди. Ну, ми ж смаколика йому не взяли. Ну, он, йому там, мабуть, їсти виставляють. Да? Не голодний. Ну, поїхали назад. Бабуля зірвала червоне яблучко, ну воно тверде. Святік попробував на зуб, ну, а так воно не годиться. Я думаю, нас не заругають, вони тут ось валяються. Ну, я зірвала. Тут ніхто не живе, але тут є хазяйка. Ну і ми поїхали. Угу. Видно, сподобалось. Так, я щось тут не вирулю. Тут, ой, колеса треба, як ото віздіход. Да? А, каже, якесь цікаве червоне. У нас таких нема. Да? О, вирівняли. Ну, поїхав. А це трішки подержає, потім кидає. Ну, забавляється хоч так. Да? Яблучко. Яблучко. Да? І щось серйозний. Дуже серйозний папулін синочок. <laughs> Не виходить вкусить, да? Не виходить. <laughs> Ой, Боже, скривився. Каже, я ж його хочу попробувати, а воно не дає. Да? Зойчко. Святик. Ку-ку. Ну, давай ще раз. Кусай яблучко, кусай. Зубками. Ти ж бабулю кусаєш? Да. <laughs> Зубками. Ну, Каже, що воно тут трясе? Якась дорога, да? Нерівна. Ну, поїхали, мовчиш, я тільки говорю. Я думала, вже ця спека спаде, а сьогодні теж вітер і така засуха, і плюс 31. От я вчора ввечері поливала тут допізна, і вже все засушило, ось тут, де така глиниста, де самшити ростуть. Ой, бери, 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 на, яблучко. От. Ой, хороше яблучко, тільки зубкам не піддається, да? Ну, гарненьке. От, сьогодні проведу їх і ввечері попідливаю ялівці, туї. От, отим добривом 19, 19, 19. Да. Ну, там по пів відра треба на кожну рослинку. Бо чомусь вони трішки притормозились. Ох, і смачно. Кусай, кусай, мій зайчико, кусай. Ну, а тут багатенько їх посаджено. Ну, нічого, справлюсь. Якось так. Що ти там гризнув, да? Ой, мій хороший. Та на що ж ти кинув? Ну, зараз візьму водичку, помию з пляшечки. А що там ФЕНДІ забирає, Святік? Дивися, що ФЕНДІ в тебе забрала. А? Що вона забрала? А, човника забрала, чи що воно там? Чи ракета, човник? А куди ти пішов? Ти в ванну хочеш? Ой, Боже. Так нічого не витягуй. Я не вспіваю складати. А ось дивися, кулька. Святік. У, кулька. Диви, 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 де кулька. Дивись, де кулька. Он кулька. Бачиш? А ти куди йдеш? А, я двері закрию. <laughs> Не дає, не дає. А, гав, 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 гав. Гав, гав. Гав, гав, гав. Все, втекла, втекла. А Святік куди?
О-о-о-о-о-о! <laughs> О, там класно, да? А чий то памперс лежить? Давай бабулі кульку, давай. Ой, Боже, давай кульку мені, давай. Давай мені кульку. А, давай кульку. Ох, ох. Ну там, ФЕНДІ. ФЕНДІ. ФЕНДІ, бери кульки. Бери у Святіка кульки, бери. О, скільки один. Опа, два. Зелений, жовтий. <laughs> Опа. О, Святік грається. Святік грається? А де ще одна кулька? А де кулька? Де ще одна кулька? Нема. Є! Знайшов! Да? Ура! Опа! Опа! Ой! Опа! Ох, і кульки! Опа! Святік бубух! Ну, це все, що залишилось з моїх сходів. Розбомбив Тьома повністю. От, ну, тепер, коли буде час, потихеньку, думаю, до зими зробимо. Ну, тут я його прошу, що іще додавить одну ступеньку, це воно десь піде оце аж сюди, мабуть. Ну, він в курсі, як це, щоб вони були не такі круті, невисокі. Ну, хай сантиметрів по 10, може. Та якщо ще плитку положиться, то, може, трішки вище буде, не знаю. Ну, це все, що він тут позбивав, прибрав. Я потім ще тут помию. От. Поїхали вони вже додому. От, поскладав оцю плитку. Сам все оце поскладав, бо я була тільки нянечка. Там он шлакоблок, який йому не знадобився. Він, коротше, от все загрузив, навіть ото, що збивав там, каже, хай воно в мішках постоє, воно <laughs> пригодиться. Кажу, добре. Ну, поки що так. Ну, оце стара плитка, то вже буде потім Ну, яка більш-менш нормальна, можна десь її примінити в дизайні. Ну, оце все. Так, цілий день тут працював. Так що пішов здвиг. Ну, я говорю, що хіба ж це срок 13 років для сходів. А він говорить, що <laughs> є 2 роки постоє і вже поламалось, потріскалось. Ну, він не спеціаліст, ну, десь, може, в інтернеті читає, дивиться, це ж так зараз. Ну, зробить. Я думаю, зробить. Оце так. Поки що так. У нас дуже жарко. Я хотіла піти помідорчики позбирати. Думаю, поїхали вони, чого ж я буду сидіти. Ввечері буду підливати туї за парканом. Думаю, а зараз піду помідори. То отут в тіньочки хорошо, а на сонці дуже жарко. Я їх проводила. То я, мабуть, піду, бо вже 6 годин вечора, піду повечеряю, щоб потім уже не вечерять та поливати, заливати, підливати. Ну, така робота.